Врожай двадцять п'ятого року. Помидори. Фітофтора з'їла. Нам не буде що їсти. Всім щастя, здоров'я, благополуччя, ну і миру. Сьогодні ми почали копати картопельку. Ось перший пробний заїзд. Така картопля у нас. Ось така є, різна. Мілка є. Їсти буде що. Аби тільки настав мир. Так, є й бур'яни. Такі ми господарі. Приїжджаємо наїздами. А така у нас копалочка. Саморобна. Саморобна копалка. Так, що ми ріжемо картоплю, наче поки не видно. Порізаної. Сьогодні допрацював трошки її. Зараз ми обстукаємо. Ось така копалка. Така копалочка. Добавив всі полоски по краям. По принципу перевернутої лопати. Отак. Добавив пластинку. Одна, друга. Що, порізав? Чи вона така, да? Порізав. Ну, не без цього. Так. Стукаємо сильно. Так, не проперлося. Ось така копалочка. Така навіска. Груз, так як гідравлика, тільки піднімає, не прижимає. Так, зараз ми заведемося і почнемо копати. Так. Шифенг триста п'ятдесят, вибачте, п'ятдесят, кацапсько-українською мовою. Так, заводимося. Так, як завестися? А як завестися? Так. Руки. О, автоматика. Завели.
Ну що, бажаю всім здоров'я, врожаїв, ну, звісно, миру. Будьте здорові!